До Коломиї приїхали діти із всіх громад Коломийщини. Середмістя перетворилося на одну велику гаївку. До юрби дітей, що водять гаївки, доєднуються і організатори свята.
Ми будемо говорити про традиції, які притаманні Великодню, притаманні Покуттю, притаманні Гуцульщині. І діти будуть ділитися своїми знаннями, тому що, щоб передати традиції молоді, дітям, найкраще це зробити їхніми устами.
Доповідачами на заході цьогоріч виступали діти, а не дорослі. Коломиянка Злата, зізнається, дуже хвилювалася.
Це весняні ігри, які виконуються на Великдень. Я вперше роблю. Мені допомагала в цьому Світлана Василівна, моя вчителька музики.
А далі дійство перейшло до містечка майстрів. І тут також головними були діти. Анничка доповідала про традиції Великодня.
Ми якось пробували це знайти разом з вчителями, дізнавалися з різних книжок і цікавилися в інтернеті. Обряди наші, як в нас старовинні часи це все робили. І це дуже цікаво.
Активну участь у підготовці заходу взяли вихованці дитячої музичної школи номер 2. Її директорка каже, що хлопці та дівчата з великим зацікавленням готували свої доповіді.
Це надзвичайно цікава історія для чого? Власне, для дітей. Адже діти поринули у світ стародавній, віднайшли багато цікавого матеріалу, власне, наших предків, як відбувалися святкування, як закінчувалася весна, зима, приходила весна.
Фестивальні заходи в місті триватимуть ще 2 тижні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».